Вітаю всіх слухачів та глядачів каналу Юридичний дайджест. Нещодавно було внесено зміни до порядку проведення державної підсумкової атестації. Зокрема, відтепер вказано, що кожен здобувач освіти має пройти атестацію за кожний рівень повної загальної середньої освіти з державної мови, математики, а після здобуття базової та профільної середньої освіти також з історії України та іноземної мови, крім мови держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом. Перелік іноземних мов та інших предметів, з яких може відбуватися атестація на певному рівні повної загальної середньої освіти, а також форми та строки її проведення, визначаються Міністерством освіти і науки України. При цьому завдання для проведення атестації в закладі освіти складають в закладі освіти та або Українським центром оцінювання якості освіти у випадках, визначених Міністерством освіти і науки України. У разі використання завдань, складених у закладі освіти, завдання та графік проведення атестації затверджуються керівником закладу освіти в межах навчального року. У разі використання завдань, розроблених Українським центром оцінювання якості освіти, організаційно-технологічні засади та графік проведення атестації визначаються Міністерством освіти і науки України. Одночасно із цим, здобувачі освіти, які проживають або проживали на територіях, на яких ведуться чи велися бойові дії, або на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України і не здобувають чи не здобували загальну середню освіту, проходять атестацію екстерном у закладах освіти, рекомендованих органами управління у сфері освіти. Зокрема, до таких відноситься, як, наприклад, Державний ліцей Міжнародна українська школа. Також законодавством визначено, що з метою забезпечення особливих умов прийому для здобуття вищої фахової передвищої освіти, професійної чи професійно-технічної освіти, здобувачі освіти, які проживають на територіях, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України, включених до переліку, для яких не визначена дата завершення бойових дій чи припинення можливості бойових дій, або тимчасової окупації, проходять атестацію відповідно до порядку прийому для здобуття вищої, фахової передвищої та професійно-професійної технічної освіти таких осіб. На цьому випуск добіг свого кінця. Сподіваюся, що озвучена інформація була для вас корисною та необхідною. У разі, якщо є певні юридичні питання, на які ви би хотіли почути відповіді, то завжди почувайте себе вільними для їх зазначення у коментарях. Підписуйтесь на YouTube канал «Юридичний дайджест» та ставте вподобайки, це значно підвищить його розвиток, а ви зможете отримувати своєчасно повідомлення про новий контент, який планується публікувати щонеділі о 10 годині вранці. Бережіть себе та своїх близьких. Я всім бажаю найскорішого миру в Україні та до нових випусків.